Привіт, шановні підписчики та гості каналу! Хочу поділитися з вами ідеєю, як просто і дешево зшити рулонну штору. Ні, я не збираюся купувати спеціальний підйомний механізм. Обійдемося тим, що є під рукою, і сконструюємо свою систему управління. Такі штори обійдуться дешевше, ніж портьєри або гардини, тому що тканини потрібно в 2 рази менше. Також вони полегшують доступ до підвіконня з кімнатними рослинами, а в зимовий період і до батарей, де можна погрітися або досушити випрані речі. Рулонні штори зазвичай кріплять на віконній рамі, але взимку мені це здається недоречним. Якщо вікно пластикове, то на склі часто збирається конденсат. Тканина буде намокати і запліснявіє, тому я повішу штору з зовнішньої сторони вікна. Тканина в цьому випадку повинна бути ширше віконного отвору і перекривати відкоси. Тому по обидва боки від отвору додаємо по 5-10 см, дивлячись, наскільки виступає підвіконня. Довжина тканини – це висота від карниза до нижньої лінії підвіконня, плюс загини на карниз, утяжелительну планку і припуски на шви. Але про все по порядку. У ролі підйомного механізму я використовую два шнура, донизу яких прикріплені пензлики для зручності, краси та утяжеління. Кому цікаво, у мене є на каналі відео, де я показую, як зробити такі пензлики. Під відео буде посилання. Ці хвостики мені не потрібні, я їх укорочу та сховаю. Вводимо гачок під нитки і втягуємо хвостики всередину китиці. Беремо голку з досить широким вушком, щоб простягнути в нього шнур, і на кінці шнура закріплюємо вузлик. Голку з мотузкою протягуємо від низу до верху через вершину пензлика і закріплюємо нитку зверху. Шнур можна взяти декоративний, товщиною приблизно 2-3 мм, під колір штори або стіни. Мій, можливо, занадто тонкий, але міцний, розірвати його я не змогла. А колір білий в тон стінам. Раз під рукою виявився такий, купувати спеціально декоративний, товстіший, необхідності не бачу. Довжина повинна бути приблизно в 1,5 рази більше висоти вікна. Тепер, що стосується тканини. Можете брати будь-яку, яка вам підходить за кольором і щільністю, але уникайте полотен, що тягнуться. Головне, щоб вона легко намотувалася на карніз і при необхідності захищала вас від сонячних променів або сторонніх поглядів. Я взяла одне із полотнищ гардини, яка висіла на вікні до цього. Ширина якраз 1,5 метра, що відповідає ширині віконного пройому. Тобто зі штор на одне вікно можна зшити дві рулонні штори на два вікна.
Оскільки тканина у мене шторна, то бічні сторони підшивати не потрібно, краї вже оформлені. Але якщо ви берете звичайний відріз тканини, то може знадобитися зробити загин на виворотню сторону і прошити його. Тоді при розкрої додавайте до ширини припуски на шви. Верх полотна потрібно закріпити на карнизі. Для цього робимо коліску. Край загинаємо на виворотню сторону на 1 см, а потім ще раз загинаємо вже на ширину трубки карніза і прошиваємо по краю загину. Цю ширину потрібно розрахувати так, щоб трубка щільно сиділа в колісці і тканина не проверталася. Можете придумати і інший спосіб кріплення, наприклад, зробити в трубці кілька наскрізних отворів і прошити чи прив'язати через них тканину, або використати застібку-ліпучку. Знизу штори також робимо кишеню для утяжелительної планки. Його ширина повинна бути трохи більше товщини планки, щоб вона вільно просувалася в кишеню. Труба у мене від старого карнізу. На обох кінцях просвердлили наскрізні отвори, щоб в них закріпити шнури. Протягуємо трубу в коліску. Ось як це виглядає. Тепер накручуємо тканину на трубку. В якості утяжелительної планки я взяла віконний штапік. Його довжина повинна бути на 1-2 см менше ширини штори. Розміщуємо його в нижню кишеню. Тепер протягуємо шнури в крайні отвори карнізу і закріплюємо вузлом. Ховаємо його всередині труби. Накручуємо шнур на трубку з одного боку. Надягаємо на карніз заглушки, щоб намотування не злетіло. В стіни над вікном по обидві сторони ми вкрутили кріпільні елементи. Такі продаються на базарах і складаються з двох дуг, які з'єднуються болтами. При можливості можна знайти щось посимпатичніше в меблевих магазинах. Вкладаємо трубку і закриваємо другою дугою. Прикручуємо, але не до кінця. Труба повинна вільно прокручуватися. Отже, штора зараз в піднятому стані. На трубі карніза по обидві сторони полотнища кріпляться шнури. Зліва від нас шнур накручений і звисає так, щоб можна було дотягнутися рукою. Ми бачимо, на якій висоті висить китиця.
Зверніть увагу, в яку сторону зроблене намотування. Шнур намотаний на нас, тобто вільний кінець його звисає з нашого боку. Запам'ятаємо цей момент. Праворуч від нас шнур майже повністю розкручений, є тільки пару витків. Китиця висить десь близько підлоги, за меблями і не видно. Шнур на карніз буде накручуватися від нас, тобто в протилежну сторону, ніж зліва. Вільний кінець шнура звисає за трубкою, біля стіни. В цьому і весь секрет підйомного механізму. Тепер від теорії переходимо до практики. Допоможе нам у цьому моя дочка. Тягнемо шнур вниз, розмотуємо його. Труба крутиться і розкручується штора, тобто опускається. А шнур справа в цей час намотується на трубу. Ось, пензлик вже піднявся на висоту витягнутої руки. Дивимося на лівий шнур, за який ми тягнули. Він розмотаний і китиця бовтається десь біля плінтуса. Тепер нам потрібно підняти штору. Переходимо на іншу сторону і тягнемо за шнур вже там. Розмотуємо його, приводимо в рух трубку карніза і тим самим накручуємо на неї штору. Шнур справа ми розмотуємо, а лівий знову накручується на карніз. Ми повернулися до початкового положення, щоб знову можна було опустити штору, коли нам це знадобиться. Ось такий простий і дешевий механізм. Сподіваюся, що моя задумка комусь згодиться. Можливо, у вас є свої ідеї, тоді поділіться ними в коментарях. Якщо сподобалося, ставте лайк і підписуйтесь на канал. Будемо майструвати разом. Дякую за увагу, удачі вам і до зустрічей в наступних відео.